двадцять п'ять кілограмів повного бойового спорядження. З такою вагою рятувальник Володимир Сковородка подолав п'ятдесятикілометровий марафон та встановив новий рекорд України. Забіг присвятили українським рятувальникам. Скільки часу долав дистанцію та чому довелося скидати вагу спорядження, а після змінювати кілометраж, дізнавалася Каріна Шевченко.
сто кілометрів за дванадцять годин у повному бойовому спорядженні. Рятівник встановлює рекорд України. Володимир Сковородка одягнув на себе двадцять п'ять кілограмів амуніції та рушив в ультрамарафон.
Готувався я, ну, можна сказати, все життя, можна сказати, що дуже мало часу, тому що треба працювати. Як є вільна година, то я тоді бігаю. В основному це бігаю на службу зі служби, тобто з дому на роботу, з роботи додому. тринадцять кілометрів.
Маршрут пролягав вулицями столиці та її околицями. Володимир пробіг місцями, де були влучання ворожих ракет. У день рятувальника ультрамарафон незламності присвятив своїм колегам.
Хочеться привернути увагу до наших полеглих товаришів і тих, хто в строю кожен день двадцять чотири на сім. Незламний, сильний.
Сковородка – багаторазовий рекордсмен-марафонець, учасник та переможець забігів. Торік подолав ультрамарафон вдячності, де за чотирнадцять днів пробіг вісімсот п'ятдесят кілометрів від Києва до Варшави. У столиці встановлює новий рекорд.
Це вже третє його досягнення, тому що з вісімнадцятого року воно, у нього є е, два рекорди. Він пробіг у цьому спорядженні пів марафона та повний марафон. Але його це не турбує зовсім, тому що він український Форест Гамп, та він хоче бігти. Та якщо б не було комендантської години, я впевнений, що він би зміг бігти у протязі доби.
Під час ультрамарафону рятівник поєднував біг та спортивну ходу. Подолавши двадцять кілометрів дистанції, вирішив змінити вагу спорядження.
Ми трошки перебирали з вагою. У нас заявлено двадцять-двадцять кілограмів, ми взяли двадцять п'ять, тому ми беремо, чуть-чуть скидаємо, щоб було легше, і в мене зашкалює е, серцевий ритм. Тому е, ну, будемо продовжувати бігти, скільки зможемо, і до кінця.
Підтримати рятувальника-рекордсмена прийшли зірки шоу-бізнесу. Дехто навіть трохи пробіг.
Я теж трохи перебрав з вагою, як ви можете бачити, і серцевий ритм зашкалює. Я прийшов сюди підтримати, привітати святом і підтримати наших, так, так, наших героїв і, можливо, якщо вдасться, скинути вагу.
Мотивація, що біжить такий герой в усій амуніції Де Ес Ен Ес, це щось за Поза межами розуміння людських можливостей. Попереду в нього трохи менше вже, ніж сто кілометрів. І мене це дуже мотивувало, але я зізнаюся чесно, що я свою дистанцію пробігла чотири кілометри.
Під час забігу організували збір коштів. Донати підуть на закупівлю нової техніки для рятувальників.
Звернути увагу українців в День рятувальника на тяжку працю рятувальників України, на їх щоденні подвиги. Наша задача, щоб наші українські рятувальники відчули, що всі українці абсолютно цінують їх ризики, їх щоденні ризики, коли вони рятують інші українське життя.
Однак план дистанції зазнав коректив. Володимир Сковородка пробіг п'ятдесят кілометрів у повному бойовому спорядженні та ще майже тринадцять кілометрів без амуніції і встановив новий рекорд України.
Дуже було жарко. Е, почалися такі дзвіночки здоров'я, тому щоб ми не, не нашкодити, ми вирішили зробити п'ятдесят, зберегти здоров'я для подальшого.
У День рятувальника ми маємо новий національний рекорд. Найдовша дистанція, подолана у повному бойовому спорядженні рятувальника. п'ятдесят кілометрів рівно. Володимир Сковородка.
Каріна Шевченко, Олексій Іванченко, П'ятий канал.
У миротворчому просторі «Вільна», що у Києві, відкрили фотовиставку під назвою «Неймовірна». Вона триватиме до двадцять четвертого вересня. Сміливі героїчні українки, які від початку Великої війни боронять свою землю від російської навали. Саме вони зображені на світлинах. Прикордонниці спільно із організаторками заходу розповіли про місію фотовиставки, а це показати жінок-героїнь, які спільно із чоловіками-воїнами щодня ризикуючи життям заради безпеки свого народу.
Цей проєкт має дуже велике значення, взагалі, мені здається, для кожної жінки. І вирішила долучитися для того, щоб донести всю цю силу, жіночність, показати суспільству, що жінка в даний час, під час війни, також має вагоме значення. Потрібний час зібратися і виконувати завдання, на які на неї покладені.
Їх тільки десять. Насправді їх тисячі. Ми не можемо назвати кожне ім'я кожної жінки-прикордонниці або військовослужбовця. Але ми хочемо сказати, хоча б таким чином донести до інших жінок, які несуть службу в наших Збройних силах. Дякуємо за те, що ми можемо працювати кожен на своєму місці і відчуваємо вашу підтримку і вашу силу.
Тільки підтримуючи один одного, тільки об'єднавши наші зусилля і чоловіків, і жінок, ми можемо вистояти в цій неймовірно нерівній і несправедливій е, війні.
Додому повернулися учасники змагань ігор нескорених. Цьогоріч Україна показала найкращий результат в історії турніру. Команда продемонструвала незламний дух та здобула тридцять чотири медалі, серед яких дванадцять золотих. Спортсменів зустрічали у Львові, як бачила наша Анастасія Ярмоловська.
Десятки львів'ян зібралися під міською ратушею, аби зустріти незламним духом бійців. Спортсмени прибувають під аплодисменти та в супроводі оркестру. Ігри нескорених – спортивні змагання для військових, які зазнали травм на війні, цьогоріч відбулися в Дюссельдорфі. Українська збірна показала найкращі результати за всю історію змагань. Гравці вибороли тридцять чотири медалі, серед яких дванадцять золотих. Найтитулованішим представником збірної України став військовослужбовець Зе Се У Назар Вознюк, який заробив за ігри шість медалей, чотири золота і два срібла у плаванні та веслуванні на тренажерах.
Найважче вдалося веслування, адже, відверто кажучи, на момент змагань я сів в концепт для веслування, ну, може, двадцятий, а може, і дев'ятнадцятий раз я вже збився з, з ліку, тому що ніколи раніше їм не займався. Плаванням займався досить давно, ще з прикордонних військ, і воно мені прописано як засіб реабілітації, тому займаюся їм завзято.
У настільному тенісі випробував себе Дмитро Козак. У листопаді торік хлопець потрапив під артобстріл поблизу Мар'їнки на Донеччині, де був поранений. Але на реабілітації тільки-но відчув, що повертаються сили, почав активно готуватись до спортивних змагань. Дмитро дійшов до чвертьфіналу турніру.
Не їхали на ці змагання за медалями. Ми їхали розказати світові, що в нас є війна. Ми їхали показати людям, поспілкуватися ті фото, відео, які в нас є, розказати свої реальні історії боїв, поранень, реабілітації і донести світу, що нам потрібно більше допомагати, зокрема це зброї, і хто чи може допомагати і, і надалі.
Українська збірна була представлена найбільшим складом у своїй історії – двадцятьма п'ятьма учасниками. Серед них військові і ветерани Зе Се У, нацгвардійці, Національної поліції та добровольчих батальйонів. Українці змагалися в дев'яти видах спорту. Крім того, кілька спортсменів узяли участь у регбі на візках у складі об'єднаної команди, до якої увійшли воїни різних країн. Підтримати гравців приїхали друзі та родичі, іноді цілими родинами.
We love you. Great to have you here. Ukraine!
Було дуже емоційно насправді. Дуже серйозний спортивний рівень був цього року. Бо спочатку нам озвучували, що це не про спорт, але насправді було про спорт.
Але наші хлопці дали блискавичні результати, незважаючи, що з ними брали участь в змаганнях спортивні, ну, професійні спортсмени фактично.
Те, що вони зробили, це дійсно неймовірно. Вони подолали себе, плюс вони не мали змоги стільки тренуватися, скільки тренуються інші команди, тому що інші команди живуть мирним життям в своїх країнах, а наші бійці дехто прямо з фронту, тут є і діючі військовослужбовці, і ветерани, і ветеранки. І дійсно ми ними пишаємося, пишаємося тренерським складом.
У міській раді Львова спортсменам подякували за неймовірні результати і вручили нагороди. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.